Двер. Ай! Ой! Фу! Ні-ні-ні-ні-ні!
Y que nos ha convertido en un banco directo grande, el más grande del mundo. No serás un cliente más.
Господи, що ти? А! Всім привіт, друзі, з вами Назар. Е, і сьогодні ми будемо грати першу частину Hello Neighbor. І це пре-альфа. Я її перший раз буду в житті, друзі, грати. Я вам е, чесно кажу. Ну, тому погнали. Е, перший раз її граю, друзі. Е, так. Я так поняв. Ні, я знаю е, "Привіт, сусід" гру, але іменно першу частину я перший раз граю, я її ні, ніколи не грав. Закрито. Закрито. Так. Двер. Ай! Господи. Страшні тут звуки, друзі. Ну, погнали грати, друзі.
En mil novecientos noventa y siete, después de ciento historia en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca,
Так. А, ось він. Телевізор сидить, дивиться.
reinventarnos, de desaparecer para
Чуєш? Телевізор там дивиться.
que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo.
Так, двері в нього відкриті. Так, що в тебе тут є на кухні? Так, це не відкривається. Да, странный ти мужик. Холодильник. Помідорка. Я трохи дивився, друзі, як цю гру грати. Але вже це було давно, і я не пам'ятаю. Да-да-да. Дивіться, дивіться, вусатий, а? Вусатий такий. Так. Е...
Так. Дверка. Давайте світ... світло включимо. Чого ти не включаєшся? Чого світло не включається? Ем... Ладно. Стра... Страшно трохи, друзі. Так. Це що, камера? Ой! Ні-ні-ні-ні-ні! Зловив! Таракан. Ні, я ночі я не буду до нього ходити, ви що? Так. Господи, що в мене камера труситься. Походу, нерви у нашого головного персонажа.
Después de ciento cincuenta años de historia,
Диви, дивиться. Що там дивишся?
para adaptarnos a los nuevos tiempos.
Щас мене подивишся. Дивиться він мені тут.
Moderno y eficaz que ya
Я тобі
ni nada más. El centro de nuestras estrategias son nuestros clientes. Escucharás.
капкан поставив.
Muchas cosas más. Eh, en todos los países y por suerte también en España la figura del Chief Quality Officer.
Ого. Так. О, світло включилось. У нас щось тут є таке цік... О, фонарик, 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 дайте мені фонарик. Давайте його зараз е, принесемо мені додому, тому що якщо ніч знову буде, він мені якраз пригодиться. Хай тут поки що полежить. Ну, а якщо ви хочете, друзі, щоб я далі знімав цю гру Hello Neighbor, ну, і не тільки при альфу, вообще там, тому що Hello Neighbor там є і друга частина, ще, і перша частина, це ми просто альфу граємо. Якщо ви хочете, щоб я далі цю гру знімав, то ставте лайки, друзі. Трошки гра лагає. Наверно, із-за запису відео. Так. Ну, о. А чого анімації немає? Коли світло я виключаю, виключаю. Ну ладно. Яблучки. Пау.
Страшно, друзі. Мені дуже страшно.
cincuenta años de historia en I N G decidimos
Ну давайте гру проходити.
para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, de desaparecer, para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco
Так. Ах ти ж, ах ти ж, ах ти ж. Так. Тут у нас стіл. Так, і тут у нас повинен молоток бути, да? Так, заходимо.
ese ahorro en rentabilidad para nuestros clientes.
Так, його нам якось щас надо відволікти.
Sin duda, una de las claves para nuestro éxito.
Я знаю, як це зробити, друзі. Я профі. Так. Телевізор давайте візьмемо. Дивимось. І бігом, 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 друзі, біжим. Так, ух, я флешився. І не зря я двері відкрив, друзі. Блін, я не відкрив. Ай, йоми. Ха. Він вийшов чи ні? Так, його немає, друзі. Давай. Ключ! Давай. Від... Відкривай двері! Так, пароль чотири, чотири, п'ять, сім, вісім. А чого не відкривається? Чого? Тож цей пароль. Я ж не помиляюсь. Тікаємо, друзі, тікаємо. Та розбийте це вікно. А де він? Не поняв. Не зрозумів. А де він? А, друзі, подивіться. Він залагав. <laughs> Заб... Наш сусід забався. Усатий, а? Що? Плаки-плаки? Усатий.
Reinventarnos, de desaparecer, para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco Directo, grande, el más grande del mundo.
Сусід.
No serás un cliente más.
Господи, чо ти... А! Господи. Ой, друзі. О, світиться щось на балконі. Я б туди заліз, але не знаю як. Відкривай. Блін, та пролазь ти. Алло, де ти? Тут є такий баг, друзі. Може, про нього всі вже давно знають. Давай. Чекай, що ти? М. Десь тут він працює, друзі. Ай. Давай. Да... <laughs> На пролом, друзі, йдем. Туки-туки. Відкривайте двері. Гості. <gasps> А! Стоп. А де він? Що зараз було? Куди? А куди він зник? Якісь... Що тут книжки? Роб. Перша частина дуже страшна. Не дай Бог в капкан вступлю. А! Друзі. Угу. Що, думаєш зайти сюди? Ти? Ти хто такий?
Він з кожним разом сильніший і сильніший, друзі. Ні. Так. Е, працюємо по нашому плану, друзі. Беремо е, телевізор і йдемо до нього. Значить, е, кладемо телевізор, щоб він знов цей баг зробився, друзі. Я, кстати, баг знайшов, можна сказати, новий. Або не знайшов.
novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia.
Давай. Ой, він включений, друзі. Друзі, він включений. Так. Давай. чотири, п'ять, сім, вісім. Що? чотири, п'ять, сім, вісім. Чо не відкривається? чотири, п'ять, сім. А чому? Ну, е, коротше кажучи, кажучи, друзі, я знаю, що в підвалі там просто нічого немає. А щось з грою я... І цей код не підходить, хоча він вірний. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Ми пограли в Hello Neighbor. Якщо вам сподобалася ця гра і ви хочете, щоб я далі по ній знімав відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.